Доброго дня, ми з України, ви на нашому каналі KubaY Design. Сьогодні ми покажемо, як ми робимо рами на 6х6 Mercedes. Тобто от зараз у нас тут лежить три рами, вони всі повністю складаються з нових деталей. Так як вже 6х6 не випускають там 7 років, відповідно запчастин оригінальних купити практично неможливо. Те, що, наприклад, що можна купити, там міст оригінальний 6х6 і купа інших деталей, ті, що, скажімо так, постійно в обіході, то ці ми, звичайно, купуємо. Рами ми більшість запчастин робимо самі, тому що його фактично немає де взяти. Деякі елементи, такі як кріплення амортизаторів, кріплення пружин, це все ми, звичайно, купуємо оригінал. Але все інше, все робимо повністю самостійно. По такій самій технології, як роблять Mercedes, тут швелер іде один в другому, там їх три штуки. Ну, зовні тут не видно, але в загальному можна потім буде подивитися, отут видно, які ці швеллера, вони складаються, все ріжеться на плазморезі, щоб дирки все рівно було гарно. Далі, наприклад, чим відрізняється, ми робимо два види рам. Ці всі рами, от зараз у нас готових 10 рам, тобто на 10 шестиколісників або на 10 комплектів для переробки шестиколісників, тому що в нас два напрямки. Ми або робимо комплект для переробки, відправляємо в ту чи іншу країну, де клієнти хочуть побудувати СТО або кінцевий клієнт, або самі будуємо автомобілі. І ці всі рами адаптовані в нас вже під оригінальний 6х6 міст. Видно, по чому кріплення середнього моста, тобто так звана панара. От вона просто в 6х6 в оригінальному, вона йде з іншої сторони. Тому що якщо ставити не оригінальний міст 6х6, а просто стандартний мерседесовський, кріплення панари воно з цієї сторони, і воно по-іншому трошки виглядає. А якщо ми будуємо 6х6 і оригінальний міст ставимо 6х6, то от кріплення панари от тут. Отак ці всі речі виглядають, все повністю нове, погрунтовано, оброблено кислотним ґрунтом. В принципі, кому буде цікаво такі речі заказати, будь ласка, звертайтеся. Також підписуйтесь на наш канал, буде багато цікавих відео, слідкуйте за новинами.